Вона з'явилась не в телевізорі і не в Тік-Ток. Вона прийшла з гір Карпат, із тіней, що дихають туманом. Її очі, немов провалля, в якому горить зоря. Вона румунська віщунка, про яку знали лише ті, кому снилося, що кінець близько. І коли вона заговорила, світ захитався. 24 години, і ви відчуєте, як земля стане іншою. Мир буде. Але не так, як ви уявляли. Її слова розлітались світом, наче вогняні птахи. Вони пробивали екран, вони проникали у сни, вони торкались тих, хто вже втомився вірити. Це було не просто послання, це був останній дзвін перед перехідом. Ніхто не вірив, що все може закінчитись ось так, без фанфар, без договорів, без героїв на трибунах. Але вона сказала: мир – це не перемога. Мир – це плата. Україна заплатила. Тепер настане день, який буде лише раз. І цей день вже почався. І тоді годинники зупинились. У багатьох містах України тієї ночі ламалися електронні пристрої. Люди бачили дивне сяйво на обрії. Вранці мільйони прокинулись з одним і тим самим сном. Вони йшли по мосту, який вів у світло. У тому сні не було вибухів, не було Путіна, не було страху. Була тільки тиша і знак. Румунська віщунка тримала у руці чорну нитку. Вона казала: коли ця нитка розірветься, Кремль впаде. Ніхто не вірив. Але в ніч з п'ятниці на суботу, коли годинники показували 0000, у Кремлі сталася пожежа. Її не показали по новинах, її не підтвердили офіційно. Але в тінях інтернету розлетілись фото з попелом. Попелом на символах імперії. Це був знак. Це була крапка. У цей самий час на Закарпатті жінка побачила, як з її криниці піднялася пара, що шептала: «Україна – коваль часу. Істина народиться у вас». На Львівщині старий чоловік, що мовчав з часів Майдану, заговорив. Він сказав: «У ту хвилину, коли тінь відійде, з'явиться жінка, і вона змінить усе». І вже наступного дня у штабах ЗСУ з'явилася нова команда. Вона не була ні з ким погоджена, але її виконали, бо всі знали, це не з Києва, це з неба. Румунська віщунка казала: слухайте не вуха, а серце, не дивіться новини, дивіться сни, там усе вже сказано. І саме в ті дні сотні тисяч українців побачили сни, де Дніпро горить, але не знищує, де діти водять хороводи на руїнах, які перетворюються на храми.
де солдати кладуть зброю не тому, що здались, а тому, що більше не треба, бо з'явилась військова тиша. Це тиша перед миром. Далі все сталося дуже швидко. За одну добу закрилися три військові бази противника. Без пояснень, без причин. Усе замовчувалось, але люди бачили, з неба падали кулі, які не вибухали. Це був знак. Війна почала відступати. І саме у той момент віщунка сказала: 7 ключів, 3 жертви, один вибір. І ось вам Україна без кайданів. Почалось пробудження. Люди почали плакати просто на вулицях. Незнайомці обіймалися в метро. Військові дзвонили рідним і казали: щось сталося, але не страшно. Добре, дуже добре. А один хлопчик у Миколаєві намалював карту, де лінія фронту зникала. Його питали, хто сказав. Він відповів: тато. Але тато загинув торік. Так почались останні 24 години до миру. Година перша – відкрився кордон для тих, кого давно чекали. Година друга – один старець у Полтаві сказав: чуєте? Земля дихає по-новому. Година третя – впали три вежі з сигнального поля ворога. Без ударів. Вони просто згасли. Година четверта. Над Києвом з'явилась веселка. Вночі. Година п'ята. На російських каналах почалась тиша. Абсолютно. Година шоста. Жінка в Харкові прокинулась від голосу, що казав: «Ми йдемо. Тепер ви». Година сьома. У церкві заграли дзвони, які не були підключені. І так, щогодини щось змінювалося. На 20-й годині віщунка промовила востаннє: «Згадайте всіх, хто був, не лишайте їх у забутті, бо їхні голоси – це те, що врятувало вас». І тоді люди по всій Україні почали писати імена на стінах, на руках, на небі. І тоді впала остання завіса. І тоді настала година 24. У цей момент усі почули стук. Не в двері, у серце. Це був початок. Початок того, що більше ніколи не назвуть війна. Це була перезагрузка. Це був день, коли старе закінчилось, і нове не почалось. Воно просто було. Це була Україна, така, як її ще ніхто не бачив. І в центрі стояла жінка, та сама, про яку казала віщунка. І вона мовчала. Але всі чули: ми вистояли, ми йдемо далі, ми світло. І коли настав ранок після тієї останньої години, світ прокинувся і вже не впізнав себе. Усі країни, що раніше мовчали, раптом заговорили одним голосом.
Україна – це дзеркало нашого часу. Перше дзеркало показало правду. У посольствах запалали свічки без пояснень. У храмах світу читали молитви не зі сторінок, з серця. У небі над Києвом з'явився знак, якого не міг пояснити жоден астроном. Палаюче коло, мов вічне сонце, що не зникало понад 16 годин. На вулицях з'являлись незнайомці, які казали: «Ми були в тіні, але тепер можемо говорити. Ми знали, що цей день прийде». Вони приходили до лікарень і зцілювали словом, до родин загиблих і приносили мир у серце. Їх було рівно 99, і кожен з них мав шрам, як карта України. Вони мовчали, але їхні очі говорили про те, що ще не сталося, але неодмінно буде. Це були вісники нової доби. Вони не залишили імен, лише тепло. Перша надія. У Кремлі тиша, у Москві паніка. Бо ті, хто звик кричати, тепер не могли говорити. У них зник голос, фізично. Лікарі не розуміли, але віщунка сказала: «Слово – це зброя», а вони втратили право говорити. І саме в цей момент відбулося те, чого не міг спрогнозувати жоден аналітик, жоден генерал, жоден президент. Одна дівчина, семирічна, з Херсона, вийшла на площу і просто почала співати, без музики, без сцени, і її голос почув весь світ. Бо в той момент кожен телефон, кожен телевізор, кожна колонка почали відтворювати її пісню. Це була не пісня, це був код. Цей код ламав броню, страх, сумніви. Це був код миру. У Генштабі не розуміли, як і чому, але ворог зупинився. Техніка згасла. Солдати посідали на землю. Небо прояснилось. Це був не напад, це був не прорив, це було пробудження. І саме тоді знову з'явилась віщунка. Цього разу на небі. Над Карпатами люди бачили її силует у хмарах. І вона казала: 9 років було темряви, але ви витримали. І тепер тримайте світло. У цей самий день з'явився лист. Його знайшли у скелі на Говерлі. Печатка тригранна, невідома. Але текст був українською. У ньому йшлося: той, хто витримає війну, отримає силу, якої не мав навіть у найсвітліші дні історії. Ця сила не про зброю, вона про душу, про вогонь, що не горить, але гріє, про правду, що не кричить, але змінює всіх.
Лист закінчувався словами: «Ви не жертви, ви початок, ви дзеркало, в якому побачать себе всі народи». Того вечора у Києві вперше за довгий час не було сирен. Натомість тиша, яка не лякала. Вона співала, вона огортала, вона лікувала. І в той момент на одній із вулиць з'явилась жінка в білому. Вона не йшла, вона пливла. Люди розступались, діти тягнули руки. Її питали: «Хто ви?» Вона казала: «Я тиша, я спокій, я те, що вам обіцяли, я мир». І десь на 30-му поверсі старого будинку чоловік, який воював з першого дня, розплакався. Не від болю, від полегшення. Бо він нарешті повірив, що повернеться додому не як вцілілий, а як вільний. І саме в цей момент із глибин Чорного моря піднялась хвиля, але не руйнівна. Ця хвиля принесла уламки зниклих кораблів, і на кожному з них слова. Вони не пропали, вони повернулись у формі вітру, у формі сили, у формі спогадів, які вже ніхто не забере. Бо коли душі стають світлом, їх не зупинити. І цей світловий фронт почав ширитися. Він ішов через кордони, через океани, через серця. Далі було явлення. У самому центрі Софії Київської камінь, який ніколи не світився, раптом засяяв. Люди казали: це диво. Але віщунка промовила: це не диво, це пробудження, це те, ким ви були завжди, просто забули. І з того моменту все стало можливим. Люди почали зцілюватись, рани затягуватись, військові обіймати ворогів. Бо ворогів більше не було. Були ті, хто боялись, і ті, хто простив. Мир прийшов не з неба, не з підписів, не з виборів. Мир прийшов із середини, зі сльози матері, яка більше не боялась за сина, зі сміху дитини, яка знову побачила тата, з молитви, яку вимовив той, хто ніколи не молився. І коли це сталося, старий годинник на львівській ратуші почав іти у зворотному напрямку. Не назад, а вглиб, у глибину суті. Бо минуле більше не мало влади, тільки майбутнє, і Україна його носій. Ти почув, значить, уже знаєш, усе змінилося. Тепер усе залежить від твого голосу, твоїх вчинків, твоєї віри. Бо війна може бути зовні, але перемога завжди всередині. І якщо ти дочитав це, значить, ти відчуваєш, ми вже там, де народжується нова епоха. І ця епоха твоя.
І тоді, коли тиша тривала довше, ніж будь-яка атака, почалося головне. Відкрились коридори, яких не було на жодній карті. Коридори додому. Туди повертались ті, хто давно мав бути мертвим. Полонені, зниклі, поховані в пам'яті, йшли містами, а люди зупинялися, не віряючи. Серед натовпу чоловіки в одностроях без нашивок, з очима, які бачили те, що ніхто не має бачити. Але вони не мовчали. Вони говорили імена, вони повертали правду, вони приносили те, чого так не вистачало – живу пам'ять. І ті, хто чекав роками, стояли мовчки, не вірячи, а потім падали навколішки, бо повертались не тіла, повертались духи в тілі, поверталась надія. Один хлопець тримав фото батька, і батько підійшов, не сказав нічого, просто обійняв. І всі бачили, як у ту мить загорілась земля під їхніми ногами, як благословення. У Кремлі паніка змінилась на вакуум, бо там більше нікого не було. Будівля стояла, але всередині була пустка. Усі документи зникли, скріпи розсипались, мовчання стало єдиною офіційною позицією. І тоді російський народ побачив, що його тримали не за горло, а за тінь. Тінь зникла. Залишилась правда, і правда сказала: ми не переможені, ми обдурені. І тоді мільйони вийшли мовчки, не для протесту, а щоб зупинити обман. Вони просто стали. І це було більше, ніж революція. Це була трансформація. А Україна тим часом змінювалась щогодини. У містах з'являлись обереги, древні, з прадавніх часів, які самі виходили з-під землі. У Чернігові з'явився тризуб, якого не було. У Кам'янці – меч, який колись належав легендарному князю. У Житомирі – гілка дуба, що горіла і не згорала. Це були знаки. Але головний знак з'явився в Києві. На куполі Софії несподівано з'явився новий герб, світлий, як зоря. Він не мав назви. Але кожен, хто дивився на нього, раптом розумів усе – хто він, навіщо тут і що буде далі. І тоді на Майдані не зійшли, а повернулись. Душі. Ті, що поклали себе у боротьбі. Ті, хто загинув у лютому, у травні, у липні. Ті, хто більше не мали плакатів із фото, бо їх забули. Вони з'явились не у вигляді привидів, вони стали поруч. І люди не злякались. Вони плакали, вони говорили з ними, вони дякували, бо це були не мертві, це були живі в іншому вимірі.
І саме тоді, вперше за багато століть, усі церкви, усіх конфесій одночасно подзвонили. Без узгодження, без ритуалів, від серця. Бо нова епоха не потребує дозволів. Почалась трансформація світу. Одна за одною країни скасовували старі союзи, визнавали Україну як духовний центр нової цивілізації. На прапорах з'являвся золотий промінь, що сходив із Карпат. І навіть ті, хто раніше сумнівались, ставали в чергу, щоб потрапити до землі, де почалося все. Країна, яку 22 рази намагались стерти, 8 разів розділити, 4 рази розп'яти, але вона стояла і тепер стала провідником. Віщунка востаннє з'явилась на світанку над Дніпром. Її бачили всі, але не через камеру, очима душі. Вона сказала: «Ваша зброя не ракети, ваша перемога не кордони, ваша суть не в помсті. Ви – міст, ви – точка, де закінчується темрява і починається світло». І далі її слова перейшли в серце кожного, хто колись був на межі, і там розцвіли. Віднині більше не буде дат перемир'я, бо війна не зникла, вона перетворилась, вона стала пам'яттю, а пам'ять – це зброя сильніша за будь-яку армію. Бо коли ти пам'ятаєш, ти не повторюєш. Коли ти пам'ятаєш, ти ростеш. А Україна зросла. І остання хвилина, коли всі годинники знову пішли, але вже в майбутнє, не в минуле, не в страх, а в політ. Коли бабця в селі молилась, а в Нью-Йорку хтось заплакав. Коли дерево в Сумах пустило листя у грудні. Коли дівчина в Донецьку побачила на стіні напис «Ти вдома» і зрозуміла: так і є. Це був не просто кінець війни. Це був початок України, якою її бачили тільки пророки. І тепер кожен, хто чує це, не просто свідок, а частина. Бо коли дух говорить, ти вже не можеш мовчати. А отже, ти вже всередині того, що почалось.